Думаєте, що кінця світу не було? Помиляєтесь. Мегапопулярний гурт «Дзідзьо» влаштував в нічному клубі «Холідей» справжній Армагеддон.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
Кава з вершками, як завжди, у центрі подій.
Бо добре, що за собою завжди.
Дзідзьо, скажіть, весь гурт сьогодні влаштував феєричне шоу в Тернополі. Чому саме кінець світу?
А не ми, це не ми, це є організатори, а ми просто собі самобутні артисти. Вони нас заказали, ми приїхали, бо ми не можемо відмовити, знаєте кому, не організаторам, а
Кому?
Тернополю, народному простому.
Ай-ой! Скажіть,
Чуєте, а по скільки вони білети, інтересно, поставили? Дорого чи ні?
дорого.
Дорого?
Ага.
О, побачите,
А ви як думаєте? Ну ви як думаєте?
я не знаю, 30 гривнів.
А я?
Скільки поставили?
Де за 30 гривень, де що зараз буде таке?
Лесик. Фас.
Намахали, ні?
Ні, якщо чесно, я не люблю. Кажу. Вони, розумієте, от люди починають думати про власну кишеню. Так не можна. Так не можна. Треба не забувати, що всі артисти, всі пішли з простого люду і не треба забувати про людей.
Чому саме кінець світу сьогодні? Ви вірите реально в кінець світу, от чесно скажіть?
Ні, у нас страшні плани, величезні плани.
Та який кінець світу, ти що?
Ви розчарувалися, що сьогодні нема Армагеддону?
Ні, ми їхали, знаєте що, ми, всюди все нормально, кажуть, тільки бо ми мали ще нині два концерти. Один такий приватна вечірка, а другий концерт, де ми були в долині, повний зал, повний зал.
Купа дітей, купа дітей.
Я кажу, ви знаєте, ми мусимо їхати, не можемо вам всім підписати, бо ми їдемо, бо в Тернополі кінець світу.
Що, серйозно?
Нині, в принципі, такий тернопільський кінець світу. <laughs>
Скажіть, ну реально, ви сьогодні привезли з собою людей на автобусах чи ні? Була інформація в контактах, що ви збираєте людей, садите їх в автобуси і везете в Тернопіль безкоштовно.
Ще раз, то організатори, не ми.
Добре, не ви. Є ці люди чи ні?
Ну вони їхали, їхали.
Ні, якийсь був один автобус, а вони казали, що автобусні тури. <laughs>
То тільки один автобус?
Да-да-да-да-да.
Я не знаю, чи два, чи три.
Такий сірий, великий, гарний там такий був.
Добре, в Тернополі ви вже не вперше, тут завжди запалюєте шалену публіку, що сьогодні підготували, можливо, якусь новинку, можливо, ексклюзив.
Так.
Не дивіться мені в очі.
Ні, ліпше.
А чого ти такі фіранки понавдівала? Що ти там носиш?
Тюлі, тюлі.
Тюлі, фіранки такі, бачите, от ще придивити, там є щось.
Дуже люблю.
Бачиш, якби ти того не мала, вже б Лесик тобі запхав туди 100 баксів.
А питання яке було? Мені копіта не дає, копіта, копіта, копіта. Прийшла весна, що розцвітає, що набухає і встає, а мене радості немає, мені копіта не дає, копіта. Що ти не співаєш? Співай, кажу! Що робиш? А ну ще раз!
Кобіта, кобіта, кобіта не дає.
Рам-па-ба-дам.
Що сьогодні будете презентувати тернополянам? Таке стандартне, можливо, трохи набридливе запитання, але, ну, вибачте.
Та будемо співати всі пісні, які люди люблять, будемо щось одне нове заспівати. Ну, саме одне ми маємо новину.
Яку?
Ти не знаєш?
Не скажеш.
Ні.
Мегапопулярна група Дзідзьо.
Кажи, дідо.
Задумав, ти що, що ти хочеш? Що?
Не кажи ще.
А що так рухаєшся?
Та як танцюю. Ну казали, що можна.
Чуєте, а Лесик, бачите, не, що ви не подумали, що Лесик сидів в тюрмі. Ні, то вже, воно ще вже ще змило, бо Лесик, Лесик до групи Дзідзьо ще мив господарським милом.
То армія, армія. Воно вицвіло, вицвіло.
По 3 рази в день.
Ну. Але він такий качка, знаєш, він Лесику навіть їсти не дає, але пише, що помити мило і води.
Так.
Як нема води, мила, то все. Я раз кажу, ми повставали, були в такому в центральному місті України, а там ще так по-радянському, що, знаєш, і не було теплої води. Каже, Лесик, ти ще мив? А я такого, знаєш, мив очі, щоб шкіру не випалити, бо така зимна вода, щоб опіки курча мать не утримати. А Лесик не, пішов ще помив, кажу, в зимні в лініні.
А дідьо мене підняв, підняв, підняв.
Лесик, ти щось... Лесик помінявся.
Скажіть, перед виступом ви вживаєте алкоголь?
Тільки Лесик. Вони ні.
Я трохи вживаю.
Трошки.
Чуть-чуть.
А що?
Віскарь.
Ну, віскар, то ти п'єш віскар.
Ну так.
А ви що вживаєте?
Пиво собі трошки можеш трошки випити.
Вальнути.
Та вальнути, чуть-чуть пиво таке, ну.
Хугарден, Хугарден.
А чого Хугарден? То Микулинецький є, чекай, що ти? Хугарден, страшне.
Блиск в очах, щоб з'явився енергія, щоб з'явилася. Що потрібно пити?
Знаєш що?
Ось гарні груди.
Дивись, я нині, Мар'янка, тебе побачив, ти якісь такі камінні носиш. Камінні.
Ну і хрест.
Того, а то мені нагадує, знаєш що? Якісь ракушки такі о. А, то ти в Турції відпочивала. То такі значки дають в Турції, якщо ти в готель ще поселяєш, і люди ще так 3 місяці носять, і по я відпочивали. І навіть не треба казати такого.
Так, я так понтую, да? <laughs> Я відпочивала в Турції.
Алло, гараж, дівчата, ми їдемо на море, не в Турцію, Єгипет, а наш адрес ЮБК.
Ялта, женщины и я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Оу я, Ялта, женщины и я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан.
У вас москальською мовою будуть пісні колись чи ні?
Я думаю, ніколи.
Ніколи.
Ніколи. Я вже помру, певне, з українцем.
Ангельською може буде, правда?
Що?
Іспанською, ангельською.
Та ті мови, ну що ти, ну, наприклад, ти розумієш, дуже знаєш англійську чи що?
Іноземними піснями. Ну, тако собі.
Ні, вчити мови треба. Вчити треба, треба поїхати, бо виглядаєш бараном, розумієш? Ми недавно були в Німеччині, знаєш, там хтось щось трошки, ну, Лесик знає англійську, Юлік знає італійську, а я біля них не знати, як вони мене сюди водять, знаєш, це. Ну, але я, знати треба, але треба найбільше, що, щоб ви знали. Чули мене чи ні? Треба любити свою найбільше. От тоді буде все нормально. Я то саме казав в Харкові, Дніпропетровську і в Сімферополі. За Україну і українську мову! Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Всі разом! Я ще кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебе люблю, чуєш? Я ще кохам, I love you, I love you.
Скажіть, в цих своїх сценках, які полюбилися так сильно, коли мама з заробітків дзвонить,
Що ви починаєте, мама? Нервувати мене? Га?
коли ви рибу ловите,
Лізь в воду! Тихонько, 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 все, без паніки. Мене є цей, мене є сумка на рибу.
це все імпровізація чи продумані сценарії?
Ми розумієш, ми тепер по сценарію не вміємо працювати. Бо ми все імпровізуємо. Ну, але ми такі, як є. Ми ніколи нічого не вгадуємо. Я навіть не знаю, що я нині буду. О, я не знаю, що я буду зараз людям казати. Що буде, то буде. Але в тому є, може, і цей секрет групи Дзідзьо. Ми все імпровізуємо.
Тобто,
О, зараз візьму тебе поцілюю, і що ти зробиш? Впадеш в обморок. Та не буду я цілювати, чекай, бо що впаде в обморок, ну то чекай. Зразу стане популярним на всю країну.
ви вважаєте себе зіркою? Ви зараз...
Ні, яка зірка?
А чого ні?
Я мега популярний.
Зірка Юліка, а то ми його популярний.
Я мега популярний Дзідзьо, я не є зірка, ніколи в житті не хочу. Я хочу бути просто з людьми, хочу з ними зустрічатися, хочу, щоб вони... Я відкриваю секрет, все.
Давай, все.
Відкривай.
Я мега популярний Дзідзьо, Роблю офіційну заяву. Коротше, я вже її, в принципі, зробив, але роблю офіційну заяву. Тернопіль, Тернопіль, Тернопіль. Ви знаєте, як я вас сильно люблю. Слухайте сюди, розвіжте вуха і мотайте собі на вус. Коротше тако, 18 травня 2013 року, тобто зразу 2 тижні після Пасхи, на арені Львів Дзідзьо буде давати мега, мега круте шоу. То не тільки концерт, а мега шоу буде. Тому дивіться, там має бути 35-30 тисяч людей. Будуть організовані спеціальні тури. Там буде сцена, світло, звук, що буде за кордону. Так само будуть такі нюанси, що навіть я ще не маю права, в принципі, права говорити, а нюанси такі, що я буду світовими зірками співати.
Серйозно? З якими?
Та, я не можу сказати.
Ну, хоча б одну, ну одненьку, ну одненьку, ну одненьку, ну будь ласка, ну одненьку.
Не можна! Ні, а може то буде одна якраз зірка, якраз хватить.
Ну, будь ласка.
Не скажу.
Ви вважаєте себе тоді творчою людиною?
Творчий та.
Творча людина завжди повинна бути закохана. Серце вільне чи ні? Купа фанаток. Знаєш, що є купа фанаток, пищать, кричать: «Дзідзьо, хочу від тебе дитину!»
Чуєш?
Саме вільне, саме.
Від мене дитину, та може від Юліка Білесика, яка знаєш, дитина ще зра...
Ну, Юліка і Лесика 100%. Знаю, Юлік одружений.
Чуєш, десь. То ще, знаєш, гралями по воді писано, знаєш? Чуєш? Вилами, чуєш?
Адама серця Надя, муза колективу.
Це муза!
То наша вся.
Це муза!
Ага, це спільна муза.
І ти собі можеш догадатися, хто вона є для мене.
Ай-яй-яй.
Ай-ай!
А так загалом серце вільне, фанатки можуть спати спокійно чи ні?
Дати тобі ключик на нині? Що? Я тобі можу дати ключі на нині, хочеш чи ні?
А, і буде буяти.
Мені бородаті не дуже.
А хто ти а от я би.
Чекай, чекай, стоп! Ха-ха! Та я на вечір всі можу побрити. Буду голий, ну.
О, Боже, ні-ні, ну чесно, я до заміжжя, ні-ні-ні. Лейбл це Дзідзьо, це вдалий комерційний проект чи ні?
Взагалі слово комерція то не до мене. Я ніколи в житті не люблю слово комерція, я люблю слово тако. Займайся любимою справою, бо комерція, знаєш, я тобі скажу тако, воно трошки попахує, що то треба десь надурити людину, десь щось нав'язати людині. Ото я страшно не люблю. Страшно не люблю.
Ти на мене показує.
От, наприклад, навіть ті костюми, або є таке Дзідзьо Шоп, знаєш?
Так.
От Дзідзьо Шоп, наприклад. Ми ніколи не думали, але мене люди так захарили з тим, що кожен день мені писали, де майка, де майка, де майка, де майка, де Дзідзьо футболка, де то. Ну я кажу, люди, я не роблю, розумієте, кажу, я того не роблю. А вони кажуть, ні, треба зробити.
А хто робить?
Ми віддали ту всю справу Роману і Марті Черибам, вони займаються тим.
Ми не вникаємо за дуже, вони тільки покажуть. Ви би хотіли, щоб такого? Я єдине кажу, щоб то було доступно для людей.
Ну, то трохи сільський гламур, так називається стиль?
То?
Так.
Та то херові костюми.
Так?
Та то Та ні, вони от в два рази цей попрати, вони вже облізли.
Не подобається? В Тернопіль ви часто будете ще приїжджати. Вас дуже тернополяни люблять.
А ти би знала, як я їх люблю.
Пообіцяйте.
Ти знаєш, та я маю багато історій. Колись я, знаєте що, я колись напишу книжку, чесно, я вам обіцяю про те, що як Дзідзьо ще починав, і Лесику там дві сторінки, та там пів сторінки займе тільки наша рибалка і гриби, як ми собі вигадували, бляха-муха.
І мені дві сторінки даш.
А цей, я все А я думаю, що знаєш, що тричі сторінок буде займати Тернопіль. Чесно.
А який раз, пам'ятаєте, вже приїжджаєте в Тернопіль? Який раз? Можете згадати?
Не можу сказати точно.
У вас приватні вечірки в Тернополі бувають? Приватні.
Бувають.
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 Вас люди замовляють. Якщо не секрет, скільки коштує ваш концерт?
Дивись, зразу тобі кажу, ще раз, то не до мене питання, навіть вже не до нього, я йому заборонив.
То до мене. Навіть вже не до мене, так.
Бо він страшне гроші любить, знаєш, якби йому, він за гроші може, знаєте що, зимою рейси лизати. А бере такого, навіть язик не прилипає, так любить.
Дзідзьо теж стара муля.
А, стара мовля, не, стара мовля. Бо я тобі прекратив той канал, ту митницю. Він перший на...
Тобто все, що пов'язане з грошима, вас не стосується.
Не стосується, дивись.
Дзідзьо гроші не любить.
Тільки пісні, пісні і музику пишете самі?
Ми що зробили? Так. Дивіться, в чому секрет? Ми ті всі справи, щоб нас то все успішніше йшло, все рівно то самому не вийде, розумієш? Є фірма така, яка в Києві.
Дзідзьо, я йду передягаюся, а ти договори.
Та йди, йди, передівайся, страшне. Ти щось підпив забагато. Щось ходиш, як той пришмелений, блін. Коротше тако, що я казав?
Про комерцію, про гроші.
Я поняв. Гроші на... Такого не може бути. Можете запікати, там ще щось, та.
Пік-пік-пік.
Артисти, так само до вас звертаюся. Ви пам'ятайте про людей. Є тепер контакти, що люди пишуть, на то треба звертати увагу. Якщо ви на то не звертаєте увагу, то люди вам дадуть такого шпіца, що ви навіть на таке не розраховували.
Дискотека. Анімація.
Вас кияни вже продюсують.
Не кияни.
А хто?
Люди, які люблять Україну.
Це Кузьма Скрябін?
Ні.
А хто?
Це Луць Валерій.
Кузьма Скрябін хто для вас?
Друг, колега, перша вчителька, людина, яку я дуже люблю, поважаю і взагалі буду ціле життя, певне, дякувати за те, що дав такий сильніший шпіцак під сраку.
Скажіть, ваш райдер, що там написано в райдері? У вас є лобстери, у вас є супер-мега дороге шампанське. Чи все по-простому? Сало, чесник і 100 грам.
Яке сало? А ти їла колись хліб? Хліб їла колись просто так, чи ні?
Їла.
От, а можеш ще хлібом наїсти?
Можу.
Я можу. Я можу собі купити білого хліба або свіжого батону і наїсти ще. І ще знаєте що? Ще брав колись тако, брав байду хліба, мачав такого ведро з водою, бо кернича колись була, то не було колись, знаєш, посипав цукром, то їв, і, ну, смальчом із...
То такий делікатес.
Ні, смалець цибулу, хліб то був, знаєте, коли треба було корову пасти. А коли корову пас, тоді таки вже смалець і цибулю. А так то...
Скажіть, коли у вас приходить натхнення? Звідки черпаєте? Звідки ці ідеї?
Мені треба щось зробити. От подаруй мені щось, в мене з рамою є натхнення.
Серйозно?
Подаруй мені нині щось.
Що?
Ну, що ти можеш подарувати?
Ну, а що хочете?
Я...
А, давайте в міру можливостей моїх.
Ти маєш можливості шикарні. <laughs> У тебе є всі шанси подарувати мені щось. <laughs>
Я вам можу ці каміння подарувати.
Камінні, камінні, шутер, шутер. Знаєте, що таке шутер чи ні?
Ні, не знаю.
Ні. Шутер то таке, як на Дністрі. А Дністер, знаєш, що таке?
Знаю.
Що таке Дністер?
Дуже красива ріка.
А, то ті камінчики дрібосенькі з цим, як вони, з піском, то є шутер.
Угу.
Кажи шутер.
Шутер! Все, тепер я знаю, що таке шутер. Дякую, Дзідзьо. Але поки ми не завершуємо ще наше інтерв'ю, ще кілька запитань. Отож, може таке бути, що пісня у вісні з'явилась? Може таке бути, що пісня з'явилася від якихось несамовитих почуттів, емоцій? Ну від чого воно з'являється?
Може.
Ну від чого?
Ти би знаєш, як я би знав, від чого ті пісні ся виявляють, то я би вже був, знаєте що, я б був вже багатий, а не такий бідний, і це, як зараз є.
Ну, правду кажуть, що ви насправді оперний співак.
Який оперний співак? Я не є оперний співак.
Ну, я чула в одному із інтерв'ю, ви дуже красиво заспівали.
Sul mare luccica la strada argento, placide l'onda, prospera il vento.
Підеш? Чуєш, а підеш на таку музику, на такий концерт?
Чесно піду, бо я ходжу в театр.
А ти підеш, ну, а я теж люблю таку музику, а що як ж?
Але вона не комерційна.
Не комерційна.
На жаль, на такій музиці не заробляються гроші.
Так. І тому я Дзідзьом ціле життя був.
Тому ви стали Дзідзьом.
Просто ти хочеш бачити, я знаю, що вона хоче. Вона хоче, щоб я їй показав, який я голий. Ти хочеш побачити, який я голий, так?
Без бороди? Ні, ну вам зараз на сцену виходити, я не хочу.
Я давним-давно Давно хотів пересісти з Жигулів на великий каділак, до упора повний бак. Бог почув мої слова і сказав: ходи сюди, на тобі ключі тримай, їдь собі, панти ганяй.
Дзідзьо не затьмарює вас як особистість?
Не поняв, як то так.
У вас немає подвійного життя, відчуття подвійного життя?
Ніколи в житті, ніколи в житті, ніколи в житті.
Тобто не затьмарює.
Це і мій внутрішній стан.
Ви завжди хотіли.
Так, я хочу бути веселим, щасливим, позитивним чоловіком. Я не люблю тих проблем. Люди, які, в принципі, люди собі самі створюють.
Скажіть, в одному із інтерв'ю ви сказали, що ваша мрія – це в майбутньому заробити дуже багато-багато грошей і розкручувати бідних, але талановитих діток. Це правда?
І то є правда, чесно. От колись, як я стану багатою людиною, я зберу ті гроші. Бо розумієш, коли ти ті гроші заробиш, бо я зараз по колегах знаю, які є трошки багаті, вони потім не потрібні. А ти потім хочеш комусь то віддати і передати ту всю штуку. Колись, як я стану багатим, я обіцяю, що я передам весь свій талант, гроші вложу в бідних, але дуже талановитих дітей.
Скільки для цього потрібно грошей і часу?
Мені грошей? Та я звідки знаю?
Багато.
Та знаєш, тут треба ще, щоб трошки час співпав.
Років 5 тому ви думали, що ви сьогодні будете збирати стадіони?
Я завжди щось собі уявляв. Я не кажу, що, бо, знаєш, бо Бог, людина планує, а Бог керує.
Керує.
Та. Я нічого собі ніколи в житті багато не малював, але я єдине кажу, що якщо ти працюєш, якщо ти є наполегливий, якщо в тебе саме основне голова не в комерції забита, а голова позитивно наповнена гарними ідеями, все вийде. Результат має бути позитивний, то 100%.
Ну і побажайте щось тернополянам.
Мега популярний Дзідзьо, ненька, ненька, ненька приїхав в Тернополі, бо по слухах і по афішах написали, що в Тернополі є тернопільський нині кінець світу.
Люди, з наступаючим Новим роком, гарними святами, будьте чемні, здорові, не забувайте українські традиції, колядуйте, щедруйте, сійте і не тримайте в собі. Смійтеся, бо вас будуть животи боліти. Мега популярний хто? Дзідзьо! Хто ж іще і що? Ти їдеш в Штати, бо хочеш мати якесь нове увлечення. По гороскопу ти була раком, короче, сонця затміння. Але разом всі! Я тебе кохаю, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохаю, I love you, I love you.
Слова тут зайві, тернополяни обожнюють гурт «Дзідзьо». А в свою чергу музиканти пообіцяли повертатись у файне місто ще раз і ще раз. А це була «Кава з вершками». І я її ведуча Мар'яна Том'як.